І всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі Mister LEGO TV. Сьогодні у нас буде розпаковка ось такої посилки з O L X. Досить така велика посилочка. Зараз я її розпакую. Так, світло чуть перенесемо. Я її зараз розпакую, вам все детально покажу, розкажу, що там є. Це дуже така велика посилка, там багато є різного лего. Більшість з них є оригінал. Зараз я вам детальніше покажу, що в ній іменно є. Ось такий бокс. Так, зверху папір. Ось так, там є багато всього цікавого. Давайте я вам зараз покажу хоча б мініфігурки, які там попадаються. Я їх буду все одно перескладувати, але я вам їх всіх покажу, розкажу. Досить, до речі, прикольні там оригінальні мініфігурки є. Так, я більше вроді би не бачу там мініфігурок. Так, мініфігурок я там більше не бачу. Оп, зараз я вам покажу всі мініфігурки. Така, така. До речі, оригінальні лиця в них прикольні є. Така. Поліцейського. До речі, людина-павук китайський. Шкода, що китайський. Ось така мініфігурка. Така, така. Так, чекайте, там вже місце закінчується. І ось така. Ось такі мініфігурки там йдуть. Я думаю, ви можете вже зрозуміти, які там будуть наборчики. Два рятувальника там має бути, має бути ще один такий торс. Майстри, лісна поліція. Ну, типу такого. Зараз я все складу за кадром, <clears throat> попробую відновити всі ці набори і вам детальніше всі набори покажу. Для вас пройде одна секунда, а для мене, ну, можливо, з година часу таких добрих, щоб це все відновити. І ось так виглядає все, що мені вдалося відновити з цієї посилки. Так, зараз будемо вам все детальніше показувати, розказувати про кожен з цих наборів. Я буду зразу називати сам номер набору і, напевно, напевно, що буду його вставляти ось тут разом з його ціною, але ціною нового разом з коробки, ну, ви зрозуміли. Ось тут появиться фотографія, і ви будете бачити, скільки він коштує. Я вже це на монтажі подивлюся, скільки він коштує і чи він є повний. Ось такий перший наборчик. <clears throat> Так, наборчик під номером шістсот дванадцять. Ось такий з лодкою, досить прикольний, мені сподобався.
Е, не було в ньому однієї мініфігурки. З такою, з сірим торсом. Сам аквалангіст був, він тут сидить, а фігурки ще однієї не було. Простий такий набір з лодкою. Так, зараз я вам покажу самого аквалангіста. Так, ось такий аквалангіст. Давайте ми його одразу зберемо. Там йшла одна запасна ласта. Так, ще трошечки. А, і, до речі, ось ця деталь теж китайська. Тут майже нема китайських деталей, тільки ось ця одна в цьому наборі замінена. Я її мусив замінити, бо не було голови. Там мала йти чорна голова, на яку мало вішатись. Але в наборі чорної голови не було, тому прийшлось замінити як, як зміг. Потім я вам покажу, скільки там ще лишніх деталей залишилося. Ось такий аквалангіст. Бачимо. Так. Ось сам наборчик. Спереду, ззаду, збоку. Прицеп підцепляється. Так, секунду. Прицеп можемо з вами відцепити. Так, тут на столі так багато всього, що мішає. Прицеп рівновагу так собі тримає. Лодка, до речі, прикольна з мотором і рятувальний жилет. Так. Давайте ми з вами положимо цього аквалангіста поки що в лодку. Поставимо на задній план. Так, наступний наборчик, я думаю, у нас буде ось цей. Е, назву, артикул набору, як завжди, буде ось тут. Ось тут буде. Так, можете побачити його ціну і повну комплектацію самого набору. Тут немає тільки самого злодія. До речі, немає іменно торса і ніг. Шапка є і голова, голова, голова в... Потім вам покажу. Тут є також його голова. І сама комплектація, лом, золотий слиток і гроші є, які мають лежати в машині. Тільки немає злодія. Машина так, повний комплект. Досить прикольно, буде використовуватись в мене в мультфільмах, діорамах, там не знаю, всюди, де тільки можна. Також ось такий поліцейський, не знаю, ніби квадроцикл, щось такого. Поліцейський був в наборі. Ну, все, що ви бачите, тут є, було тут в тій коробці. Зараз покажу вам, також було дві ось таких мініфігурки. Я не знаю, звідки вони.
Також там був ще відбійний молоток і лопата. І ось таких пара лиць лишніх. Ну, в мене вони десь підуть в обіг. Наступний наборчик ось такий. Це, до речі, найстаріший набір, напевно, що зі всіх, які в мене є. Цей набір дві тисячі десятого року. Він повністю відновлений, фігурка повністю відновлена, така, яка має бути, з лицем, кепкою, все як має бути. Тут не було тільки дрельки. От реально наборчик повністю відновлений, крім дрельки. Були всі компоненти, всі гаєчні ключі, молоток, тут гаєчні ключі, ось тут така якби каністра з маслом і тут ліхтарики. Ось такий наборчик. Ось так там він ніби міняє лампу. Досить непоганий набір. Смітник був, все було в цьому наборі. Ну, тут також, також є ось такі, так якби загороджувальні знаки, щоб машини там могли об'їхати, чи люди обійти. Всяке таке. Машина мені, до речі, дуже сподобалась, буде в мене в Lego City використовуватись. Це прям сто відсотків вона буде. Ну, звичайно, бачите, Lego City на дві тисячі десятий рік. Я бачу просто, що знаходиться крізь ці прорізи за цією машиною. Ну, це, звичайно, таке собі, але машина сама топова. Наступний йде ось такий багі. Я не знаю, чи багі, а е, так якби Monster Truck, щось таке. Фігурка, до речі, також йшла в цьому, знімлю, в цьому наборі. Повністю я її відновив. Е, лице, да, лице там було таке саме, як є на ній. Сам Monster Truck, до речі, досить прикольний. З нього по бажанню можна зробити, зняти ось цю велику базу. Бачимо, воно у нас є на такій стандартній тій пластині, як малі машини. І можна так з цієї сторони також зняти. І можна з нього зробити малу машину, поставивши колеса менших розмірів. Бо тут колеса дуже величезні ось ці. Так, до речі, наклейки є на них. Тут наклейка передня щось злітає, але номера є. Так, секунду, я забув нагадати, поставити ось цю картинку сюди. За ось цей набір. Він зараз дуже дорогий, якщо я не помиляюся, звичайно. Ви зараз будете бачити, я вже побачу це на монтажі. За ось цей ремонтний фургон.
І також за сам багі тут появиться картинка. Багі, до речі, дві тисячі шістнадцятого року не є дуже такий старий, але все одно так якби досить рідкісний набір зараз. І остання машина, яку мені вдалося зібрати, це ось така пожежна машина з гідрантом і рукавом. Ось так вона мала виглядати, ніби вона підключена і качає воду з гідранта. Ну, гідрант простий. Сама пожежна машина. Тут ми бачимо, розкладається сама драбина. І ми її можемо висунути. Так, висувається драбина. Ну, стандартні функції пожежної машини. Також всередині у нас є одну фігурку, мені вдалося відновити. Ось така одна фігурка. А ось іншу фігурку трошки життя побило, є тільки торс. Тому, ну, пожежників у мене є дуже навіть багато, тому мені не дуже шкода, що я її не зможу відновити. Хоча, може, десь знайду ще штани пожежника, і в майбутньому я її відновлю. Ну, один є, і це вже якийсь плюс. Так, у нас тут, до речі, розмотується рукав. Рукав, я так скажу, дуже старої версії. М-м, я думаю, ті, хто мають Lego City пожежників, бачили, які є сучасні рукави, то цей у мене такий перший. У мене є вже дві пожежні машини великих, але рукавів таких ще не було. Це перший. Ну і тут далі відкривається е, ось такі з двох сторін. Я не знаю, як це називається. Е, блін, вилетіло з голови, ну, неважно. Ось таке там всередині є. Є апарат, бензопила. І також зараз вода. Ніби вода з цього. З рукава лиється. До речі, проста пожежна машина, але мені дуже сподобалась для мого Lego City. Бачимо номер цього набору. З цієї сторони бачимо сокиру, вогнегасник, також ось цю штуку. Ну, ось така проста пожежна машина. Так, ось тут появиться і фотографія, і ціна на даний момент запакованої нової такої самої пожежної машини. Далі я вам хочу показати, так, це ми підсуваємо трошки. Хочу далі вам показати всі деталі, що лишилися. Тут є і ковш, ось такий. Не знаю, звідки він. Тут є Ось така деталь. Я такої ніколи в житті не бачив. Я знаю, від Лего є такі самі жовті, сірі і чорні, якщо я не помиляюсь. Дуже багато є, така є. Я всю Лего інструкцію перешукав і не зміг знайти інструкції до цих наборів. Ну, взагалі нема ніяких навіть похожих. Ось такі лаймові є. Це все оригінальні деталі. Тому мусять бути до них якісь інструкції, я ще буду потім шукати. Якщо я їх знайду, я обов'язково е, виставлю відео, там доповнення, не знаю, або спільноту закину. І також була якась одна така от е, китайська машинка. Я не знаю, що це за китайська машинка була. Там, до речі, було раз, два, три. Були китайські торси, китайські мініфігурки якісь. Ну, мені вони мало цікаві, тому я їх навіть не буду сильної уваги на них брати. Вони просто в мене будуть, та й будуть, може, я буду продавати Лего на вагу, просто закину все оце туди. І продам разом з тим всім на вагу. Так що, підемо до підсумків. Я потратив на це приблизно триста п'ятдесят гривень за ось цю всю коробку разом з цим боксом, з цим всім. Так, фігурку заберемо. Потратив триста п'ятдесят гривень. І сюди я виведу суму, на я-, на яку, якщо я б купляв ті ма-, ті набори в магазині, яка б вийшла сума, е, за ті всі набори і плюс оригінальні деталі. Ось тут з'явиться сума, ви побачите, яка колосальна різниця. Нагадаю, що це я взяв з O L X, просто Лего на вагу. Я думаю, будемо закінчувати на цьому мій обзор. Я думаю, вам було цікаво подивитися. Так, я обов'язково відновлю ще мініфігурки до тих всіх. Сюди злодія відновлю, сюди ще одного пожежного відновлю, щоб, е, воно все лежало по наборам так, як воно має лежати. А так, дякую всім за перегляд. Обов'язково чекаю вас на наступних моїх відео. Скоро буде новий мультфільм, зйомки вже розпочалися. Так що чекайте. Дякую за перегляд, всім па-па.